Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це майже 600 тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист.
25 людей постраждали внаслідок ранкового ракетного удару по Харкову. Росіяни випустили ракету по району щільної житлової забудови у центрі міста. Пошкоджено понад 4 десятка будинків, адмінбудівлі, авто, вибито сотні вікон. З місця влучання Марія Малєвська.
Ось так сьогодні виглядає вхід до центру надання адміністративних послуг Київського району Харкова. Це самісіньке середмістя. ЦНАП починає роботу щодня о 8 ранку і о 8:30 росіяни вгатили сюди ракетою. У приміщенні прозорого офісу погром: на підлозі ЦНАПу бите скло, горщики з квітами та кров. У момент обстрілу в цьому приміщенні вже півгодини як приймали людей. Відразу ж після удару на місці вже працюють комунальники та волонтери, забивають фанерою вікна, адже в Харкові сьогодні вранці вже мінусова температура.
Ну, слава Богу, є де ночувати. Треба, щоб позабували тут якось комунальні служби, воно людей ще більше повибивало вікон.
Вікна у цих будинках мешканці мінятимуть вже хто вп'яте, хто всьоме. Від першого дня вторгнення цей район під вогнем авіабомб та ракет.
І ось там, де нема вікон, ну то мої вікна.
Оце воно отак от просто.
Повністю цілком. Да.
Георгій від ранку розгрібає завали в квартирі. Спустився подивитися, чи вціліла автівка.
Гольфік п'ятий був.
Угу. Ви припаркувалися ввечері?
Це гараж був. І тут гараж був, і там гараж був. Я так розумію, що епіцентр прильоту десь за гаражами був. І ну, маємо, що маємо.
На подвір'ї поряд з епіцентром влучання лежить бюст Леніна. Хтось домалював йому гітлерівські вуса. Всередині будівлі працівники численних офісів намагаються врятувати майно.
Це був кабінет манікюру, кабінет косметолога і ще один кабінет масаж. Все зруйновано, вилетіли вікна, рами, двері.
На будинку поруч із місцем влучання відразу дві меморіальні дошки. Це будівля спілки письменників, пам'ятка архітектури. Вікна та дах побило, як і поряд в ЦНАПі та райадміністрації.
Це цинічний випадок тероризму, бо ми розуміємо, який час був, коли дуже багато людей приходять отримати ці послуги, коли люди прийшли на роботу. І це цивільна будівля, будівля, яка оказує послуги містянам. Тому це справжній тероризм.
Повітряна тривога в Харкові залунала сьогодні лише за хвилину після ракетного удару. Швидкість балістичної ракети, пояснюють правоохоронці, кілька тисяч кілометрів на годину, а відстань від Курщини або Білгородщини, звідки ці ракети летять, до Харкова невелика і не завжди радари встигають побачити ракету.
Попередньо для обстрілу росіяни використали балістичну ракету С-400. Її запуск здійснювався з території Російської Федерації, де саме зараз встановлюється місце запуску.
За попередніми підрахунками, одним ударом пошкоджено 41 будівлю. Поранень дістали понад два десятки людей. ЦНАП Київського району вже у вівторок вранці має відновити роботу в іншій будівлі. Марія Малєвська, Олександр Бринза, Вікна СТБ. Єдині новини.
Зараз Олег Синєгубов, начальник Харківської обласної військової адміністрації. Пане Олеже, вітаю.
Я вас вітаю.
Для початку, які наслідки сьогоднішнього удару о 8:30 росіянами по центру Харкова? Чи можете вже підсумувати кількість постраждалих і руйнування?
Так, дійсно, сьогодні зранку вчергове ворог завдав ракетного удару. Нам вже відомо, що це була ракета С-400. Це центральна частина, історична частина міста Харкова, щільна житлова забудова. 40 будинків житлових саме пошкоджено. 25 людей отримали поранення, з них 14 знаходяться наразі у лікарні. На щастя, тяжких фактично пацієнтів та дітей серед поранених немає. Крім того, звичайно, що наразі наші всі служби працюють ще на місцях для того, щоб усунути, тобто там аварійність, тому що удар був значної сили. Потрібно проінвентаризувати всі абсолютно комунальні, скажімо так, напрямки, відновити надання відповідно, тобто послуг для місцевого населення. Ну і, звичайно, наразі працювати для того, щоб зашити всі вікна, тому що більше 2000 вікон вибиті в чергове. Ну, тобто ворог там продовжує чинити таким, ну, тобто чином терор нашого місцевого населення.
Угу. Хотів спитати також, як триває евакуація з прифронтових громад?
Ну так, дійсно, у нас, тобто продовжуються активні бойові дії на півночі нашої території, на північно-східному, на східному напрямку, на півночі, на харківському так званому напрямку наші воїни відбили 6 ворожих атак. Це Липецький напрямок, це Вовчанський напрямок, це Золочівський напрямок. І по, відповідно, Куп'янському напрямку ситуація найважча. Там було 11, відповідно, штурмових атак, частина з них, відповідно, триває. І, тобто, досі ведуться активні бойові дії. І, звичайно, з цих абсолютно всіх фактично територій у нас продовжується обов'язкова евакуація. По деяким, відповідно, територіям у нас іде саме примусова там евакуація.
Значить, наразі по Куп'янському напрямку ми вивезли вже майже 5 тисяч людей, залишається ще 7300. Це всі, я маю на увазі, ну, тобто громади і населені пункти цього району. Дітей вивезли відповідно 260, ще 3 дитини залишається, однак продовжуємо роботу щодо їх евакуації також. Ну і, звичайно, Борівський напрямок так само для нас дуже важливий. Звідти ми вивезли майже 2,5 тисячі людей і 2300 ще там залишається. Дітей там немає, тому що 116 сімей ми вивезли звідти.
І останнє коротке питання, пане Олеже. Наскільки для вашого регіону актуальний план стійкості, який анонсував президент минулого тижня?
Звичайно, актуальна, як і для будь-якої, відповідно, там області, однак, звичайно, що безпека у нас на першому місці. Ну і, звичайно, після того відбудова і житла, і соцнапрямків, і відновлення функціонування медичних закладів, і тим більше, що у нас вже, відповідно, починають реалізовуватися такі проекти, які унікальні саме для Харківщини, саме і для інших там областей так само, на кшталт, тобто будування фактично підземної великої лікарні. І це, звичайно, в цьому і наша стійкість, тому що ми маємо забезпечити незалежне там і стійке надання і медичних послуг, і освітніх послуг, ну і, звичайно, там енергетика так само для нас у пріоритеті.
Дякую, пане Олеже, що знайшли кілька хвилин для нашого ефіру. Олег Синєгубов, начальник Харківської обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку.